Вітаю всіх! Хочу подивитись питання обміну полоненими. Я вже дивилась, в мене є розклад, він не дуже приємний був, бо, як ви бачите, там було багато питань невизначеностей, так і вилазить. Я беру колоду воїнів спеціально. Тепер обмін полоненими пройде вдало. Обмін полоненими пройде вдало. Це великий обмін поетапний. Пройде вдало цей обмін полоненими. Давайте подивимось. Десятка мечів. Дивіться. Це відповідь ні. Там будуть якісь проблеми. Питання, чи пройде він вдало. Наскільки це буде домовленості? Ну, домовляються про це, про військових, звісно, є. Важких. Я б сказала, тут можуть бути навіть прикордонники. Так. Тіла. Живі тіла. Всі тут. Повторення якихось ситуацій. Дивіться, щодо повторення ситуацій. Ви всі хейтили, віжали, піщали на тему минулого обміну. Вибачте, але там вилізло, що не було азовців, яких дуже просили. Враховуйте це. Якщо випадають погані розклади на обмін полоненими, це не означає, що його зовсім не буде. Це означає, що він буде не такий, який би хотілося. Враховуйте все, мисліть критично. Тому що, якщо мені випадає, що немає обміну, значить там когось не поміняють з тих, кого б хотіли. Шир, ширше треба мислити. Знову повторення ситуації, знову розчарування, знову когось не буде. Знову когось не вистачатиме на цьому обміні, кого можуть очікувати. Розумієте, він йде по списках. І туди додають списки, звісно, тих, кого потрібно. Повторення ситуації по справедливості, кого треба міняти? Тих, хто давно, е, якби там, тих же азовців і тому подібне. Тепер давайте. Чи дійсно буде обмін всіх на всіх? Буде обмін всіх на всіх, тяжко поранених і людей до двадцяти п'яти років. Чи буде цей обмін всіх на всіх, тяжко ранених і людей до двадцяти п'яти років? Ну, тут, здається, буде. Дуже сильно це обговорюється, робиться. Оце буде обмін, саме оцей. Якось тапарять його, постійно якісь проблеми, постійно якісь питання. Важко воно йде, розчарування йде. Знаєте як? Воно вроді йде, можливо, поетапно буде, бо тут щось таке знову п'ятірка мечів. Нечесна гра йде. Від ворога йде дуже нечесна гра, вони намагаються це затягнути, довго робити, тому не все так добре. Наші подають інформацію як позитив, результат оцей подають.
Але це все дуже важкий процес, і не все так йде добре, не все в той час, не всіх можуть відразу давати, когось приховати. Враховуємо це. Тому що на, на, навірняка ж цих же ж азовців є також ці такі тяжко поранені до двадцяти п'яти років. Подивимось, будуть чи не будуть. Давай так. До речі, у, у цих тяжко поранених та людей до двадцяти п'яти років будуть входити азовці з Азовсталі. Війдуть в обмін цей тяжко поранені до двадцяти п'яти азовці з Азовсталі війдуть? Ні. Азовців тут не буде. Це відповідь ні. Їх будуть вибивати, вишибати, намагатись, але я не бачу результату. Ні, не буде азовців. Ось вам відповідь. Тоді, коли імператор, він не хоче їх відпускати. Це його трофей. Ось так. Вибачте, але жорстка правда.